Новогодний МедіаМайдан продолжает свою работу, и на наш громадський вогник заглянул руководитель милиции в Черкасской области Владислав Пустовар. Здравствуйте.
Добрий вечір.
21 век, реформы милиции не просто назрели, а перезрели. Говорят, у вас есть новости как раз по реформам, по изменениям, по нововведениям милиции.
Да, ну, для початку я розпочну з реформ. Ну, реформи були анонсовані через засоби масової інформації. Вони відбудуться дуже швидко, найближчим часом. Перше, що було анонсовано, перше, це буде об'єднана, не об'єднана, створена нова патрульна служба, будуть ліквідовані Державна автомобільна інспекція і патрульна служба ППС. Будуть створені нова патрульна служба, до обов'язків яких буде входити як і забезпечення громадського порядку, боротьба з злочинністю, так і забезпечення безпеки дорожнього руху. Інше, те, що буде найближчим часом, це створення єдиного підрозділу швидкого реагування, єдиного спецназу. Він буде створений на базі підрозділу «Сокіл». Він також об'єднає всі спецпідрозділи міліції і буде один єдиний підрозділ швидкого реагування, який буде займатися затриманням злочинців, боротьбою з тероризмом, сепаратизмом і всім таким іншим. Потім всі працівники пройдуть атестацію. В новоствореній поліції залишаться не всі. Зараз керівництвом держави, керівництвом МВС розробляється методика відбору кадрів в новий орган, в поліцію. Я сам особисто ще не знайомий з цим, але про те, що це буде на базі відкритих конкурсів, будуть зовсім інші люди. Люди повинні пройти спеціальні перевірки, пройти навчання. Не всі з цих людей навчання це закінчать. І я думаю, що найближчим часом ми вже побачимо суттєві зміни в підході до роботи міліції. І міліція стане з карального органу, стане поліцією європейського зразка. І, як я сьогодні вже казав, президент нашої держави на урочистостях, присвячених Дню міліції, він зауважив, що зараз рівень довіри населення до Збройних сил України, він прирівнявся до рівня довіри церкві. А рівень довіри міліції залишився таким, як він був. Є Певні зрушення, але нам треба прикласти максимум зусиль для того, щоб у нас рівень, як я сьогодні вже казав, рівень довіри населення до правоохоронного органу, буде він називатися поліція, буде називатися міліція, щоб цей рівень був такий, як в Грузії, більше 90%. Щодо нововведень, які ми запроваджуємо, що ми стараємося йти в ногу з часом, то ми сьогодні відкрили, презентували новий центр управління нарядами, на який депутати обласної ради виділяли кошти. Що це таке? Це екран, який створений із 8 телевізорів з 40-ю діагоналлю, трохи більше. На 4 телевізорах у нас є інтерактивна карта нашого міста. У всіх патрульних автомобілів і піших працівників міліції зараз є GPS-передавачі, і наш оператор, він на карті бачить, де в цей час знаходиться той чи інший патруль піший, той чи інший патрульний автомобіль, будь то ДАІ, будь то Державна служба охорони, будь то патрульна служба або слідчо-оперативна група Соснівського чи Придніпровського відділу міліції. І в разі надходження виклику по лінії 102 про скоєння злочину чи інші події, оператор, дивлячись на карту, дивлячись на місце вчинення злочину, він може направити туди найближчий наряд, йому на карті видно, де хто знаходиться. Якщо у нас раніше направлялися наряди лише патрульної служби, лише слідчо-оперативні групи, а служба ДАІ займалась своїм напрямком, Державна служба охорони займалася своїм напрямком, і інколи вони знаходились поряд із місцем вчинення злочину, але це не була їхня компетенція, вони не вмішувались. То зараз буде більш оперативна реакція, і коли найближчим часом буде створена єдина патрульна служба, вона вже буде мати цю базу і більш швидко реагувати на сигнали про ті чи інші правопорушення. Іншу частину цього приміщення займають також екрани, на які виведені зображення з камер відеоспостереження, які розташовані у нас по місту. От ми тільки сьогодні розпочали, відкрили цей центр. Зараз у нас сьогодні ми включили лише 9 камер. І найближчим часом ми збільшимо цю кількість До 64 у нас апаратура, яка закуплена, вона може записувати і зберігати протягом місяця сигнал з 64 відеокамер по місту. Ми ще
Насколько эффективно вообще видеонаблюдение в городе? Вот насколько оно поможет, по-вашему?
Я уверен в том, что оно поможет и существенно увеличит процент раскрытых преступлений. От це перший крок. Тепер ми вже звернулися і ще будемо звертатись до всіх підприємств, установ, організацій, які мають камери зовнішнього спостереження, щоб вони вивели нам на сервер сигнал, відеосигнал, який ми можемо обробляти і записувати. Наступний крок, що ми плануємо найближчим часом. Тобто ми хочемо оснащити наші слідчо-оперативні групи, ну, для початку міста беру, от Соснівського Придніпровського відділу і патрульні служби комп'ютерними засобами. Буде це, ну, це буде один або планшет, або ноутбук, який може зберігати в собі, починаючи від якихось інформаційних баз даних злочинців, які знаходяться в розшуку. І через мережу інтернет я вже мав зустріч з керівником Укртелекому Черкаського. Ми домовились про співпрацю, про можливість передачі інформації через мережу інтернет, в тому числі передачі відеоінформації. От наступний крок по мірі оснащення відеокамерами міста. Вчиняється злочин. Якщо злочин вчиняється в зоні, яка прикривається відеокамерою, поки патрульна машина, найближчий патруль виїжджає на місце вчинення злочину, а черговий переглядає, відматує назад, переглядає збережений, записаний сигнал відеокамери, на якому буде видно момент вчинення злочину. І він цей файл передає через мережу інтернет, передає в патрульний автомобіль. Патрульний наш, який знаходиться поряд з водієм, приймає цей відеосигнал на ноутбук або на планшет, або, ну, це технічні вже.
То есть он видит, как одет подозреваемый.
Да, і він бачить момент вчинення злочину, він бачить, куди побіг підозрюваний, бачить, чим він одітий, він бачить весь злочин. Тобто, вже приїжджаючи на місце, він буде розуміти, що озброєний, не озброєний. Тобто він буде бачити в онлайні злочин, який був вчинений. От я хочу дійти до такого рівня комп'ютеризації несення патрульної служби. І тоді я вважаю, навіть і наші Особи, які схильні до вчинення тих чи інших дій, якщо вони будуть знати, що в тих місцях розташовані відеокамери, ми будемо знати, що ці місця безпечні, і в цих місцях, можливо, там і безпечно будуть відчувати наші громадяни, діти, і пенсіонери і всі інші.
Вот сейчас патрули, вот есть какое-то время после поступления сигнала на пульт дежурного на 102, время, через которое появится, ну, придет на помощь ближайший экипаж? Вот какие-то нормативы. 5 минут, 10.
Ну, у нас є такий норматив для Державної служби охорони, це 3 хвилини. Це якщо об'єкт знаходиться під охороною і спрацьовує сигналізація, є норматив 3 хвилини. По інших норматив все залежить від людського фактору. От нещодавно Валентин Чернявський, який був переді мною в студії, він провів експеримент, він поставив ялинки, зробив ціну і почав реалізовувати ялинки під приводом, що вони знаходяться з Чорнобильської зони. Після закінчення він викликав міліцію і потім через 40 хвилин сказав, що міліція не прибула. От ми по цьому я призначив службове розслідування. Що встановили? Що у нас в Сосівському райвідділі є дві слідчо-оперативні групи, основна і резервна. І тоді з 11 години, коли був сигнал, до 13 години було 16 викликів. І є людський фактор, по якому вони фізично не встигли. По кожному виклику група виїжджає, складає протокол огляду місця події, це певний час, опитує свідків. Тобто є певний час, який відстрочує момент приїзду. Тому по цьому випадку доручено було працівнику служби ДІМ прибути на місце розібратися, він прибув лише через годину. Тому з результатами цього розслідування буде притягнутий до відповідальності.
То есть, если ко мне ломятся в дверь квартиры преступники, я успеваю набрать 102, ну, 40 минут, час — это страшно.
Є, ні, дивіться, є також
Приоритеты какие-то, да?
пріоритети, звісно. От чому так може бути, що якщо є насильницькі злочини, є якісь там все кидають, їдуть туди. Якщо незначне правопорушення, от реалізація ялинок, це адмінправопорушення, це торгівля з рук на встановлених місцях. І чому там не було пріоритетів, чому за 40 ніхто не приїхав? Тому що виїжджали на злочини.
Мгм. Вот вы говорите о том, что кадры будут проходить дополнительную проверку. Изменится количество в результате сотрудников милиции?
Я не готовий коментувати.
Пока еще нет решения, да?
Це кількість працівників міліції, це цифра, яка координується, визначається законом, визначається нормативно-правовими актами Кабінету міністрів.
Мгм.
Є Приблизно розрахункова кількість на 10 тисяч населення, от яка буде по європейських зразках. Я знаю, що по муніципальній міліції чи муніципальній поліції, яка буде створена і, ну, планується, що буде створена, і буде утримуватись за рахунок коштів місцевих бюджетів, там розрахунок іде 15 чоловік на 10 тисяч населення.
Это небольшая цифра.
Ну, це те, що вважається якоюсь цифрою оптимальною.
Мгм. Вопрос, который, ну, нельзя не задать. Если вы хотите получить хороших специалистов на работу, им нужно платить хорошие деньги. Сколько сейчас получает молодой сотрудник, который устроился в милицию, не офицер?
До 2000 гривень.
Ну, на эти деньги очень тяжело прожить семьей.
Я це розумію, і ці ж питання турбують не тільки мене, ці питання турбують і керівництво нашої держави, і керівництво Міністерства внутрішніх справ. Всі розуміють, що набрати кваліфікованих спеціалістів при низькій зарплаті – це, по-перше, неможливо, а по-друге, це створює певні корупційні підстави для вчинення якихось корупційних правопорушень.
Ну, дать человеку права, форму, оружие и не дать зарплату, это тоже нельзя обойти теракт в Одессе, теракт в Харькове. То есть страна сейчас живет в условиях террористической угрозы не только на Востоке, но, в общем-то, везде. Черкасы готовы
Ми готові, ми, незважаючи на те, що протягом, ну, починаючи з квітня, у нас постійно певна кількість людей знаходиться в відрядженні в зоні АТО.
предотвратить это?
І це насамперед це працівники блоку громадської безпеки, це ті особи, які повинні патрулювати вулиці. От певна їхня частина знаходиться там, і це ускладнює, ми не можемо забезпечити ту необхідну кількість патрульних і ту необхідну кількість нарядів на вулицях, які були раніше. Тому ми вживаємо заходів, ми вводимо додаткове патрулювання силами апарату МВС за рахунок особистого часу. То люди відробили, після роботи йдуть, патрулюють у нас із 6 там, до 10, до 11 години. Це найбільш такий час вчинення якихось правопорушень, як адміністративних, так і кримінальних. Тому <clears throat> по взагалі рівню, я не буду брати загальні фрази про теракти, я про взагалі факти застосування зброї і вибухових речовин. Ні для кого не секрет, що у нас в зв'язку з проведенням антитерористичної операції, а по суті війни, дуже велика кількість зброї знаходиться на руках і не тільки на східних регіонах, а й по всій державі. У нас тільки протягом останньої декади у нас було задокументовано три факти застосування як гранат, так і зброї.
По всіх трьох випадках особи, які застосовані, затримані. І слава Богу, що обійшлося без жертв завдяки різним факторам, в тому числі основним це завдяки професійним діям співробітників міліції. Тут ми перший факт був це застосування гранати тут в центрі, на Хрещатику. Граната не розірвалася, затримали цю особу. Другий факт, ми затримали особу, яка розшукувала за вчинення тяжких злочинів, і була інформація, що у нього є обріз мисливської рушниці, є в нього граната РГД. Тому спланували операцію по затриманню. Основним пріоритетом було, щоб не постраждали сторонні особи, мирні мешканці. То професійно спрацювали співробітники, злочинець почав втікати, намагався застосувати зброю, навів практично в упор цей обріз, нажав на спусковий гачок, спрацював ударно-спусковий механізм, капсулю пробило, але вистріл або був капсуль несправний, або осічка, тобто вистріл не відбувся. Наші працівники застосували табельну вогнепальну зброю, зробили декілька пострілів і поранили трьома пострілами в кінцівки. Всі три постріли були всі поранення нижче коліна. Тобто застосували зброю не на враження, а на затримання, на поранення і затримання, на знешкодження правопорушника. Третій випадок був це в Золотоноші відбувся конфлікт, і місцевий мешканець також вночі конфлікт із таксистом кинув три гранати РГД-5 в сторону таксиста. Дві з них вибухнули, одна не вибухнула. Також ми вжитими заходами цю особу затримали в Львівській області на протязі, він зразу ж скрився з місця пригоди і був на протязі доби затриманий аж в Львівській області. Зараз його привезли сюди, етапували. То ми бачимо, що зброї багато, і один із пріоритетів роботи міліції на наступний рік – це обеззброєння чи вилучення зброї. Будемо застосовувати всі і агітаційні якісь важелі, і важелі, які примусові важелі, які передбачені законодавством. Будемо проводити і місячники добровільної здачі зброї, і всі інші передбачені законом дії, направлені на обеззброєння і на вилучення цього арсеналу.
Вот ряд депутатов сейчас предлагают с целью повышения доверия к милиции проводить выборы сельских шерифов. Вы как специалист как относитесь к этому?
Я відношу до цього позитивно. Ну, це особа, з яких обирають, вони повинні пройти якийсь мінімальний, буде це тест, буде це, ну, якийсь конкурс.
Ну, безусловно.
Тобто, якщо ця особа є непогашена судимість, або вона там десь була замічена в тому, то не можна з нею вибирати. А так, я цілком повністю підтримую, і в європейських країнах запроваджена практика таких от звітів перед громадськістю, коли керівник поліції того чи іншого регіону, він звітується перед громадськістю. Форми звіту можуть бути різні, можуть бути на телебаченні, може звітуватись на вулиці, може звітуватись через інтернет, через засоби масової інформації, по-різному. І я вважаю, це позитивна практика. У нас міліція повинна повернутися обличчям до народу і спиною до Києва. Неможливо бути обличчями туди і туди. І тоді, коли буде довіра народу, коли буде підніматися, я впевнений в цьому, буде підніматися довіра до міліції, чи буде це називатися, чи буде це поліція, ну, новостворений орган, реформований, тоді і спільно нам буде легше забезпечити безпеку своїх громадян у нас в області. Це головне завдання. Головне завдання, щоб наші дружини, щоб наші діти, щоб наші батьки, наші друзі безпечно себе відчували на вулицях, щоб відносно них не скоювалися злочини, щоб вони відчували себе в безпеці. Оце головне завдання міліції зараз.
Вот 2014 год, он заканчивается уже послезавтра. Все-таки какие преступления в этом году были, ну, самыми типичными? Вот что для Черкас самое распространенное, если можно так сказать?
У нас, я не можу сказати, що якісь, да, різні злочини, є різна активність тих чи інших злочинів.
Хватает разного.
Як я вже раніше засобам масової інформації доповідав, це факти шахрайств. Дуже багато фактів шахрайств із застосуванням, знову ж таки, новітніх технологій. Це коли відбувається факт купівлі-продажу того чи іншого товару через мережу інтернет, коли особа, яка продає товар, вона зізванюється з потенційним покупцем, то йому кажуть: підійди до банкомату, став карточку, тобі прийдуть гроші. От я звертаюсь до громадян, що якщо ви вставляєте карточку в банкомат, то з вас тільки знять гроші можуть. Вам гроші туди не прийдуть. Тобто, вже якщо ви щось продаєте і вам повинні гроші прийти на картку, і вам кажуть ставити її в банкомат, то це вже шахраї. Вони навідують, ну, вивідують якось пін-код, якісь інші цифри, тільки знімуть ці гроші. Оце, ну, із новітніх. Потім ті ж самі телефонні шахраї, є, ну, два таких загальних типи. Це перший, що ваш родич знаходиться в міліції, або ваш родич скоїв дорожньо-транспортну пригоду, або ваш родич десь потрапив в лікарню і срочно треба гроші, давайте. І шахраї є тонкими психологами, вони не дають людині покласти слухавку, вони її давлять, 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 поки людина не також ці гроші не перераховує або через якийсь картковий рахунок, або за допомогою якихось спільників віддає комусь, хто приходить.
То есть преступность становится хитрее.
Так, і друге, коли телефонують і представляються якимось посадовцем, у нас останні випадки, це коли кажуть, що я працівник податковий, керівник податковий, і приїхала перевірка, треба срочно позичити якусь суму грошей, там 5 тисяч чи 7 тисяч гривень. І також приїжджає якийсь співучасник і забирає ці кошти. Це з таких, ну, доволі у нас розпространених видів шахрайств. Так, як завжди, крадіжки.
Ну, будем надеяться, что следующий год будет лучше.
Ми повинні, ну, по-перше, більш заручитись підтримкою населення. У нас населення, ми запрограмовані на те, щоб не співпрацювати з правоохоронцями по розкриттю злочинів. От для прикладу, в західних країнах от вони виявили, що хтось нетверезий сідає за кермо. Вони бачать, зразу громадянин зателефонує, скаже номер автомобіля, скаже, він бачить, що сусід вчинив якийсь злочин, він зателефонує, скаже, у нас є недовіра. По-перше, це недовіра до самих правоохоронців, по-друге, сам менталітет, це стукачество, це неправильно. І ми ж самі потім, громадяни, страдають від того, що вони раніше не повідомили про злочин і самі можуть стати жертвою цього ж злочину. Цього ж сусіда, який небезпечний, який вони бачать, що він вчиняє злочин, вони не повідомляють про це і самі ж потім можуть стати жертвою цього ж злочинця.
Что бы вы хотели пожелать черкащанам в наступающем 2015 году?
Миру, стабільності, позитивної стабільності, достатку, щоб всі надії, вони всі справдились, щоб вони відчували себе захищеними, знаходились в безпеці.
І нарешті, щоб минула криза і у нас економіка почала зростати, і ми відчували себе європейською країною, відчували себе населенням європейської країни. І я впевнений, що майбутнє України в Європі, і я впевнений, що ми разом досягнемо нашої мети, і ми зробимо все для того, щоб наші діти жили в країні, європейській країні з назвою Україна.
Дякуємо за побажання. Творчий колектив нашої студії приєднується до них. Бажаємо вам всього найкращого у новому році. Вот такой необычный новогодний громадський вогник удалось нам организовать для черкащан. Надеемся, что в 2015 году у нас у всех будет все очень хорошо. Новый год должен быть лучше прошлого, просто потому что он Новый год. Спасибо, до свидания.
До побачення.